Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні хочу трошки вам розказати, що у нас така козичка є. Бачите, є козичка. А помаленьку все їсть, молодець, стоїть. Але одне, що вона нам привела отаких малесеньких, бачите, козенят. І назвали ми її одну Перемога, а друга Вікторія. Як то кажеться, дві перемоги. Дві козички. Їдять самі вже. Правда, ми не підпускаємо. А так, тарілку молоденьке, свіженьке. І їм. І вони вже навчилися і п'ють. Отакі у нас будуть козенята, такі дві перемоги. Думаю, навіть по приїзді додому взяти. Хоч подивимося далі, як воно буде, але все рівно. Но козичка дуже добра. Так як молока зараз в селі дуже мало, а бачите, вона сама приходить, підходить, жінка доїть козичку, а вона прямо її, як то кажеться, не б'ється, вона не бадається, ні нічого. А вона її ще й наоборот облизує. Така, бо я знаю, мала багато козів, то я мусив тримати за роги, і бували такі трошки, як то кажуть, агресивні. А це ні, це добра козичка. Це вже третій день, як вона котилася. І маємо отаку козичку сіно, тепленько їм тут, бачите. І нормально будемо тримати. Їсть сіно теж непогано. Вибираю, бачу. От є кропива. Любить кропиву вибирати, бачите, кропива. Ну і так більш за драбину таку. І вона собі їсть. <coughs> Щоб трохи якийсь мали, як то кажеться, забаву чи пораду від, як то кажеться, так як нема чим зараз зайнятися, вже трошки буде чи подоїти, чи так, кажу, як молоко дуже дороге, в магазині як по 40 гривень літр, то я думаю, що можна своє мати і дітям буде якраз молочко. Це трошки вигода є коза, це не корова, звичайно. Ну, але все рівно якісь 3 літри буде в день, може більше, буду знати, пізніше скажу, як на зелень ще піде. І є такі індокачки. Брав малими, у відео у мене були. Бачите, так виросли.
Одна мама, ну а то дітки. Будемо тримати. Колись я їх мав дуже багато на Херсонщині, дуже багато в мене було, до сотнями, коротше. Вони розводяться, і щоб ви знали, що качка сидить, навіть не, може дехто і не знає, 35 днів. Не 30, 28, а 35. Оця качка сидить на яйцях 35 днів. Це мені сказала жителька на Херсонщині, просто я їх мав, а думаємо, як все, як завжди, 28-30 днів, як гуска, як качка. Ні, вона 28-30 днів, а 35. Ще неділю треба буде чекати. Чого говорю цьому? Тому що мав індюків, індюшок, то в мене були замість інкубатора. 8 індюшок в мене була різна птиця. Бувало таке, і для себе хватало, ще й плюс можна було продавати. А це сьогодні, думаю, покажу вам свою козичку таку. Базя. Ну і дві, як говориться, дві її доньки. Буде Перемога, кажу, і Вікторія, так назвали. Вже внуки, як то говориться, з ними вже гуляли. А це хазяйка якраз прийшла хазяйка. Бачите, оце вона до її. Добра, правда?
Басюнька, так.
Дуже добра.
Масюнечка.
Зразу, як ще не була, вона не привела, не окотилася, то вона була така, якби трошки думали, буйна, а так ні. То вона трохи прогуляти хоче, а так.
Добра козичка.
Добра козичка. Мали ми навіть 5 дойних вдома, це та на Херсонщині. А це вже наготовили на тепличку. Наготовили. Почти що все у нас є. Думали вже строїти. Так як сьогодні буду їхати за плівку. Виписав плівку Агротерем. Заплатив вже все, а сьогодні вже прийшла, щоб поїхати на пошту забрати. Тоді буду їхати. Вже все готове. Деньок стати, збити, як то каже, підготувати. І буде в нас тепличка. Отакі. Бачите, такі доски, сороковка. Якраз буде добрі ті. Зб'ється. Центральний тільки, як я казав, на 25 метрів. Так само і робив плівка. Плівка буде 12 метрів. По боках буде трохи лишатися, тому що як 10 не було, я взяв 20, ой, 12 метрів на 25.
Бока можна буде обрізати. Там 2 метри, якщо лишиться, подивимося, скільки там буде. І по боках дати, і ще лишиться щось накрити. Тому що, кажу, 9 мало, 10 було би нормально метрів. А так прийшлося брати 25. Так як було 25 на 12, я маю в виду 12, це ширина. Остальне все покажу, покажемо, розкажемо. Просто таке відео, так як давно вже не було. Нема що знімати. І про ціни на оптових ринках Львова. У нас буде опис в коментарях. Два рази, три рази в неділю знімати не будеться, а будемо писати просто ціни знизу. Це оптові ринки Львова. Подивимося, які ціни де. Там їх є, де що можемо узнавати. Ну і, звичайно, показати в описах. Так як люди дуже інтересуються, канал в мене буде. Буде Херсонщина, будемо знімати великі копані. Це, думаю, скоро. А так, що маємо, то маємо. Всім здоров'я. Україні, як завжди, перемоги. Її чути так добре, добре вже чути. Тому що в мене є, як то кажеться, чуйка, що скоро ми все рівно вернемося. Мене питають, чи вернетесь ви, чи вже тут прожилися, бо тепличка. Ні, ми вернемося, тому що все рівно треба щось посадити, щоб було трошки копійка якась на дорогу. Так насіння є в мене, чого б не посадити. Посадити, попробувати виростити, що тут можна виростити. Оп. Ну, та я думаю, що буде все нормально. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.